Кожного дня ми продовжуємо будувати найзручнішу цифрову державу у світі з послугами у смартфоні у кілька кліків та розвиненою цифровою економікою. Під час повномасштабної війни ми ще більше переконалися, що рухаємося у правильному напрямку. Цифровізація стала основою для ефективної роботи держави, а українське ай ті підтримує країну податками, створенням робочих місць та валютними надходженнями. Цифрова економіка – це галузь, яку не розбити ракетами. Зараз ми запускаємо масштабний навчальний курс з блокчейну та криптограмотності. Його зможе безкоштовно пройти кожен українець, щоб використовувати отримані навички для підтримки та зміцнення цифрової економіки. Успіхів та наснаги у навчанні! Слава Україні!
Важлива особливість нашого курсу в тому, що він є прикладним і охоплює сто годин практики і теорії. В результаті навчання українці знатимуться на користуванні гаманцями, створенні дао, створенні мультипідпису та різноманітних обмінах, розумітимуть базові засади технологій, що лежать в основі блокчейн-проєктів, знатимуться на принципах майнінгу, алгоритмів консенсусу, можливостях та ризиках торгівлі цифровими активами та отримують ще безліч корисних навичок. Курс абсолютно безкоштовний та відкритий для всіх охочих, незважаючи на вік, освіту чи територію проживання. Адже разом ми будуємо успішну цифрову Україну, і внесок кожного надзвичайно важливий.
Погляньмо на те, як технологічна ера відкриває безліч нових шляхів. В одному випадку ці можливості слугують на користь людству, а в іншому стають інструментами зла. Це викликає не тільки натхнення, але й страх. Втім, заборона та приборкування нового не є рішенням. Ми не можемо обмежувати можливості, які дає технологія, але ми можемо впливати на якість та кількість того, що створюють люди за їх допомогою. Наша мета – навчити якомога більше людей використовувати новітні технології для досягнення позитивних цілей на благо світу. Ці ідеї і лягли в основу створення цього курсу. Прагнення до знань – це не просто сила, це свобода, це рушійна сила, що змінює світ.